Ну що, ребята, вот така ситуація. Нагріли мене, блядь, на кольцах, нахрен. Ну, ви бачите. Це перше колечко, блядь. Роз'їло масло. Выработки в стакані немає. Запихаю пальця, блядь, провожу там все чики-піки, блядь. Ну, ладно. Друге кольцо. Тоже розслоїлось. Розслоїлось в стакані ж. Ну, ці теж ось до знизу. На цих менша нагрузка. Ну, теж роз'їло. Ну, тобі ж ці почти, бля, лінивці, блядь, бо з тої сторони солідол душить. Короче, вот така вот хрень, блядь. Кому війна, блядь, а хто нахуй бабки косить, блядь. Вони просто не розуміють, як це, блядь, оце вот розкрутити, блядь. Ладно, я вже шарю. Ото там зараз, блядь, порозкручувати, повпихати, блядь, назад, зараз, блядь, ломами впирайся цього шківа, блядь, відцентруй, блядь, вліво-вправо. Не думаю, що це, блядь, херня. Ладно, що в мене вже, блядь, я не боюсь, в мене руки набиті, блядь. Ну просто, блядь, обидно, нахуй, да? Це я тільки поставив. І то береш, нахуй, воно розслоїться, воно тако по кругу, блядь, розкручується, блядь. З чого вони, блядь, в натурі з гандонів їх роблять, блядь.